Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І здоров'я вам та вашим рослинам. Багато в чому залежить здоров'я та життя самих рослин від того, як ви поливаєте рослини. Отож, давайте розглянемо сьогодні агрогороскоп поливу рослин в січні двадцять п'ятого року, час київський. В першу чергу давайте розглянемо початок. Це час, коли не можна поливати. Хоча нібито і початок доби в Козерозі, але у нас наступний знак водолів. Пам'ятаєте, водолій – це знак стихії повітря, коли рослини дихають, в цей час не можна поливати. І завчасно теж не заливаємо. Тому за, до першого числа в кінці грудня можна буде поливати добре рослини, а потім вже пропускати полив. Не можна поливати, рослини в цей час дихають. Можна вже тільки буде поливати третього після вісімнадцятої години вечора, коли наступить час стихії води. Місяць стихії води в рибах дасть гарний результат. Після вісімнадцятої третього, четвертого та п'ятого до двадцятої години вечора, будь ласка, треба поливати рослини. Наступний знак ми пишемо без користі. Це знак стихії вогню. Він починається у нас о двадцять першій годині. Трошечки дамо часу раніше, можна до двадцятої години поливати, після двадцятої не поливаємо. І шостого і сьомого теж не поливаємо. Чому? Це час стихії вогню. Тут рослини просто не сприймають взагалі воду, але якщо у вас дуже малесенькі там рослинки і мало об'єму землі, і треба хоч трошечки, от трошечки можна полити для того, щоб підтримати життя, але рослини в цей час просто не сприймають воду. Отож ми цей період пропускаємо, ми стараємося полити п'ятого дуже добре, а вже шостого зранку просто вспушили земельку чи в горшочках, чи потім відкритий ґрунт, чи в теплиці, для того, щоб уже рослини не були залишені оцього, цієї енергії вогню, яка дає життя. Це дуже важлива енергія, яка потрібна кожній рослині. І саме в ці дні вона ці енергії отримує і рухається далі. Далі якраз уже можна поливати. Це восьмого, дев'ятого. Це гарні два дні в тільці для поливів. Полив буде особливо під коріння. Якщо можна в рибах по листочкам теж проводити поливи, то восьмого поливи під корінь і по листочкам будуть, будуть дуже ефективними.
Наступний знак у нас починається період знову повітря. Повітря, коли рослини дихають. Це десяте, одинадцяте та дванадцяте до шостої тридцяти не можна поливати. Дуже складний період. Якщо закривати в цей час рослинкам дихання, коріння починають гнити і рослина поступово гине. І вже наші підписники це перевірили так, як і ми. Ми перевіряли років сім, п'ять, сім, це точно, поки ми дійшли до цього, і стільки рослин загинуло. Тепер ви можете це робити, не гублячи ніякі життя, а рослини – це життя. дванадцятого після шостої тридцяти почнуть працювати енергії стихії води, знаку рак. Можна починати поливати, продовжувати тринадцятого та чотирнадцятого до десятої години ранку. Наступний період – знак стихії землі, перепрошую, знак стихії вогню, лев. А в цьому періоді якраз енергія життя дуже активно наповнює кожну клітину рослини, тому в цей час ми не поливаємо. Але вже ввечері шістнадцятого, після дев'ятнадцятої години вечора можна вже поливати. Діва. Дуже гарний період ввечері. Далі сімнадцятого та вісімнадцятого поливайте стільки, скільки потрібно рослинам. Краще е, рідко полити, але дуже добре полити, щоб весь ґрунт був мокрий у е, чи горшочку, чи той же полив теплиці, відкритий ґрунт і так далі. Знову період, коли не можна поливати, починається дев'ятнадцятого, продовжується двадцятого і двадцять першого до вісімнадцятої тридцяти не поливаємо. А вже після вісімнадцятої тридцяти можна буде поливати рослини, це буде вже період скорпіону. Скорпіон двадцять другого, двадцять третього і ввечері двадцять першого дасть гарний результат для рослин. Рослини будуть пити дуже-дуже смачно воду, і вона піде їм на, їм на користь. двадцять третього ввечері завершили поливи, а вже в стрільці двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого до шістнадцятої години, будь ласка, не поливаємо, це знак стихії вогню. Після двадцять шостого, після шістнадцятої години наступає дуже гарний час, ефективний час для поливань, для поливу. Це Козоріг, і двадцять сьомого продовжуємо, і двадцять восьмого до п'ятнадцятої години дня. Дуже гарний час. Пізніше, будь ласка, не використовуйте. Далі якраз час дихання, водолій, двадцять дев'ятого і тридцятого продовжиться, тому двадцять восьмого до п'ятнадцятої години, будь ласка, поливайте перехідний час. Треба нам ті години, які дадуть можливість рослині перебудувати свої енергії і вже займатися диханням. Але тридцять першого уже січня, будь ласка, можна поливати рослини. Дайте декілька годин, тридцять першого, коли вже повністю будуть працювати енергії риб, і поливайте свої рослини. Ну що ж, у нас сьогодні був агрогороскоп поливу рослин в січні двадцять п'ятого року. Бажаємо ще раз вам успіхів у всіх ваших справах, здоров'я вам та вашим рослинам і тепла та залиш-, затишку у ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.